Перший раз вийшли на велике поле і, звичайно, перший тайм чуть ліпше виглядали, хоча три м'яча пропустили, при цьому два самі собі привезли. Другий тайм багато вийшло молодих хлопців і розгубилися, другий тайм гірше виглядав. Зробили 8 замін. Звичайно, передивляємося людей, дивимося, хто що на даний момент може.
Тобто є ще над чим працювати і є, та.
Ну, ще є дуже багато над чим працювати.
Головне, щоб були люди, з ким грати.
Так, а зараз ви знаєте, що зараз з людьми дуже проблематично.
Так.
Ну, підбираємо молодих, намагаємося щось зробити, щоб була команда. Будемо грати, будемо пробувати.
Вітаю вас з такою переконливою перемогою. Команда виконала всі настанови на матч.
Дякуємо. Дякуємо також нашим суперникам. Вони також намагалися добротно грати, але наші хлопці, скажімо так, десь не дали їм аж занадто грати добре, тому що перевагу протягом гри контролювали наші гравці, і ми сьогодні тим задоволені. Сьогодні був швидкий пас, про що ми хлопців просили. Порадувало те, що гравці, які вийшли на заміну, не підвели, підтримали темп високий. І я думаю, що ця перемога, вона закономірна. Ну і суперникам я хочу подякувати, вони намагалися десь нам щось протиставити. Ну, але сьогодні, ну, не хочу бути нескромним, ми були сильнішими.